Міжвідомча інспекція Івано-Франківської мерії розпочала рейдові перевірки санітарного стану мікрорайонів. Здійснюються оглядини тих об'єктів, які раніше підлягали реконструкції. Відтак на місцях чиновники з'ясовують, як облаштовані міжбудинкові території і вулична інфраструктура поблизу лікувальних та освітніх закладів, визначаються громадські місця, які ще потребують оновлення.
Бракує дуже багато людей зараз в комунальній службі, дуже багато хлопців воює в Збройних силах України. І це дає певну відзнаку, тому що бракує муніципальної інспекції в кількісному складі, бракує працівників благоустрою, тому є певні проблеми. Але незважаючи на це, місто має бути чистим, упорядкованим, і місто повинно бути зараз і готове до зими.
Інспектується також своєчасна ліквідація розкопок після ремонту підземних інженерних комунікацій, транспортування із житлових кварталів побутового непотребу, утримання територій приватними бізнес-структурами.
Це повинна бути свідомість так само працювати. І кожен адекватний бізнес, соціально відповідальний бізнес, він завжди біля себе тримає порядок і завжди старається зробити навіть якийсь додатковий благоустрій, щоб було красиво, щоб покупцям хотілося чи тим, хто хоче отримати послугу, зайти в наш заклад, а не навпаки. Тобто не місто повинно, відповідно, йти і прибирати там біля приватного магазину чи там біля приватної аптеки.
Улітку практично кожного мікрорайону Івано-Франківська торкнулася комплексна реконструкція. Відтак нині важливо зберегти в належному стані облаштовані громадські та ділові простори у житлових кварталах. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.